Вітаю вас, мої малята! Послухайте уважно загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Подумайте. Правильно, це буває, коли до нас приходить осінь. Послухайте, дітки, уважно прикмети осені. Температура повітря, діти, стає вже нижчою. Сонечко вже не піднімається так високо, тому і не пригріває землю. На вулиці стає все холодніше та холодніше. А одяг нам з вами треба вдягати все тепліше та тепліше. Листя на деревах змінюють свій колір. І з кожним днем все більше опалого та сухого листя ми бачимо під ногами. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Менше часу залишається на прогулянку увечері. А ранкове місто все частіше нас зустрічає світлом нічних ліхтариків. Ранки огортають нас туманами. Коли вночі холодний повітряний потік опускається на ще теплу поверхню землі, тоді утворюється туман. Приходить бабине літо. Вже у серпні ми починаємо відчувати зниження температури повітря, холодні ранки та вечори, частіше йдуть дощі, але після невеликого холодного періоду знов повертається тепло, яке триває до кінця вересня. У цей час також можна спостерігати, як літають сплетені павутинки. Трава висихає за літо та стає жовтою. Достигають фрукти в садах та овочі на городах. Все частіше дні стають похмурими та дощовими, особливо у жовтні. Опади наповнюють рослини вологою, а коли приходять холода і з'являється сніг, він огортує траву та дерева, допомагає їм не замерзнути під час морозів. У лісі з'являються гриби. Звірята збирають їжу на зиму та утеплюють свої хатинки.
Птахи відлітають в теплі краї на зимування. Багато інших птахів, такі як горобці, синиці, голуби і багато-багато інших, залишаються з нами зимувати біля наших домівок. Тому, дітки, дуже-дуже важливо під час холодів допомагати пташкам, підгодовувати їх, робити годівнички та насипати туди насіння. Ведмедики в лісі теж готуються до довгого зимового сну. Вони багато їли влітку та відклали підшкірний жир, тому можуть проспати всю зиму. Інші тваринки, наприклад, вовки та лисички, не сплять зимою. Вони часто гуляють по снігу і виходять на полювання. Мишки запасаються на зиму зерном та насінням, яке зберігають у своїх нірках. Білочки сушать на гілочках дерев ягоди, гриби, ховають дупло горішки, щоб була їжа в холодний період року. Зайці змінюють свою шубку із сірої на білу. І тепер їх зовсім не видно на білому пухнастому снігу. Холодні пориви вітру зривають різнокольорове листя з дерев. Вони стають голі і готові до зими. Осінь наша, осінь, золота година, неба ясна просинь, пісня журавлина, бабиного літа довгі білі коси, і дорослі, й діти люблять тебе, осінь. Дякую, дітки, за увагу. До зустрічі!